Майже 455 тисяч гривень у квітні зібрав колектив енергопостачальної компанії «Житомиробленерго» на потреби військовослужбовців області. 125 тисяч гривень енергетики витратили на обладнання для переносного польового зв'язку та радіостанції. На решту грошей купили 100 спальних мішків, а також військові черевики та камуфляжний одяг.
500 пар обуви мы передаем, и также мы передаем 500 комплектов військового одягу камуфляжного для військової частини.
Виробники взуття переконують, шили черевики відповідно до усіх стандартів, тож військові почуватимуться зручно.
Вони настільки натуральні, ви знаєте, що натуральні, вони не парять ногу і зручно носить. Бачите, і союзка, і заднічок, і берці самі, все йде із натуральної шкіри.
Військові радіють таким обновкам і зізнаються, увага доброчинців дуже підбадьорює офіцерів, які несуть службу у східних областях України.
Всі ці речі будуть надані всім військовим частинам, які виконують завдання поза межами пункту постійної дислокації, тобто в районах виконання завдань. Дуже важливо, щоб нас, військовослужбовців, підтримували. Підтримували як рідні, так і весь український народ, тому що ми создані для цього, щоб захищати наш український народ.
Представники компанії «Житомиробленерго» передали військовим 95-ї окремої аеромобільної бригади 3 комплекти обладнання для переносного польового зв'язку, який працює через мережу інтернет, та 10 сучасних радіостанцій. У березні енергетики купили для армії обладнання більш ніж на 186 тисяч гривень.
Було закуплено обладнання для підтримання зв'язку у ході бойових дій. Крім цього, також була надана матеріальна допомога військовій частині, яка розташована у місті Бердичів. Це і акумуляторні батареї, це і запчастини до автомобілів, і багато чого іншого.
Ініціатором доброчинного збору коштів для української армії став голова правління компанії «Житомиробленерго» Анатолій Левицький. Колектив таку ініціативу підтримує. Лише за останні 2 місяці підприємство надало матеріальну допомогу більш як на 640 тисяч гривень військовим частинам, які роблять усе можливе, щоб зберегти мир та спокій у нашій державі.